На один день кількість транспортних засобів, які е, рушатимуть у напрямку цвинтарів, збільшать, але аби продовжити таку акцію, так би мовити, щодня, цього зробити не вдасться. У Львові критично бракує водіїв. Львівському А Т П один потрібно ще приблизно півтори сотні керманичів. Частина транспортних засобів може навіть простоювати, бо нікому сідати за кермо. А містяни тим часом нарікають, що на рейсах автобусів не вистачає, та й курсують вони не так довго, як хотілося б. А нещодавно на львівських маршрутках розпочали з'являтися наліпки «Тут не поважають військових», після того, як один із керманичів спричинив хвилю обурення. Усі ці транспортні питання будемо обговорювати далі з гостем у нашій студії. Це Ігор Зінкевич, голова комісії транспорту, зв'язку та міської мобільності Львівської міськради. Вечір добрий, слава Україні! Раді вас бачити.
Героям слава, вечір добрий.
І е, одразу з наболілого, не вперше ми про це говоримо у нашій студії, мрія львів'ян, щоб транспорт курсував десь до двадцять третьої години, напевно, але водіїв для цього бракує і не раз таку відповідь дають посадовці. Як пояснював керівник профільного управління Орест Олеськів, аби продовжити рейси на годину-дві, треба дати ще додаткову зміну водіїв на вечірні рейси, а цих водіїв немає. Яка зараз кількість ось цього, цієї нестачі і яка причина офіційна?
Дійсно, я підтверджую, що нам десь близько п'ятдесяти водіїв не вистачає, і це дійсно є найбільшою проблемою зараз для того, щоб ще більше покращити ситуацію. Ми недавно зустрічалися вас тут на ефірі, ми говорили, що є певні питання щодо двадцять першої години. Слава Богу, ми вже це підтягнули. Є багато речей, які зараз тяжко виправити, враховуючи того, що немає водіїв, навіть з існуючою технікою. І над цим працюють безпосередньо, запрошуються водії, в цілий час вакантні місця, іде відпрацювання. Ми маємо зауваження навіть до тих водіїв, які є ситуацію, яку ви далі продовжите по ефіру, ми також будемо розглядати, чому саме такі покарання відбуваються. Але всі ці речі зараз накопилися, і це дійсно є такою основною проблемою. Небажання працювати, тому що, по-перше, немає розуміння цим же самим електронним квитком, як ситуація буде відбуватися, яка буде заробітна платня. Дуже, ну, я не хочу тут скривати, будемо говорити дуже чисто, що багато водіїв працювали тільки через те, що мали лишню касу, на якій вони заробляли, собі підзаробляли на кожному маршруті. Коли ми почали трошечки вичищати це все і починаються нові маршрути, які повністю переходять вже під фіскалізацію, тобто безпосередньо перерахування коштів, чи то банківською системою, чи то під чек, тому що безпосередньо навіть водії приймають кошти, але мусять видати чек. Зовсім інше ставлення водіїв до такої роботи. Це дійсно є проблемою, тому що поки не перейшли ще на кілометр оплати для перевізників, є питання заробітної платні. Це все накопилося, ми дійсно пішли на такий варіант, що ми мусимо, ми бажаємо і мусимо провести електронний квиток, але це такий тяжкий період, він не дає розуміння навіть даже самим водіям.
Угу.
Тому дуже складний процес набрати нових водіїв.
Хотілося б, хотілося б покращити ще кращу ситуацію, збільшити кількість машин на маршрутах, тому що навіть того не вистачає. Ми прекрасно, напевно, хто користується, бачить ситуацію, яка є, наскільки є загруженість в часу пік. Це все має адаптуватися сугубо з тим же самим електронним квитком, коли ти бачиш пасажиропотік і часткові дати, години, коли найкраще це робити. Але на сьогоднішній момент це буде складно. Ну, перехідний період, він такий завжди є.
Ну і електронний квиток дасть можливість, як ви правильно зазначили, правильно обліковувати кількість пасажирів, які є перевезені, так, для того, щоб зробити аналітику не лише mm-hmm. по годинам, коли потрібно більше транспорту чи менше транспорту, але по вартості того самого проїзду. Так, ми пам'ятаємо ті моменти, коли у Львові кілька разів піднімали вартість за проїзд, і основне питання громадян було: обґрунтуйте нам, чому тариф має бути саме такий. Перевізники давали певні цифри, але по факту сказати, що перевезли вони там чотириста, п'ятсот чи півтори тисячі людей за день, довести було неможливо. Перевізники розуміють, що це може зіграти і на руку їм, так?
В будь-якому випадку перевізники, якщо не комунальні, а вони певним часом ми зустрічаємося, вони тішаться то, що буде оплата за кілометр. Тобто вони надають послугу, вони за послугу отримують кошти. Місто виграє із від перевізників основне – це точні графіки, точна кількість проїжджених кілометрів. Тобто вже не буде такої проблеми, якщо ми поставимо двадцять три нуль нуль, так як бажають люди. Ми будемо бачити, що вони будуть їздити конкретно до двадцять три нуль нуль.
То вона є в понеділок, вівторок.
Це є позитивні речі з електронним квитком, які є. Друга річ, ви дійсно піднімаєте дуже важливе питання, це щодо оплати за проїзд. Будемо говорити чесно, що з того моменту дуже часто міська рада пробувала піднімати цінову політику. Все-таки ми, як депутати, стоїмо на тому, що в теперішній час тим більше це не є потрібно. І ми адаптовуємося до того, що містяни, які проживають, які платять податки, які тут прописані, вони мають мати максимальні пільги, і це будуть пільги стосуватися тих же самих абонементів, тих же самих проїзних квитків, безкоштовних, які мають пільгові перевезення. Це адаптується дійсно до міста, адаптується до містян, які безпосередньо проживають, тому що, сплачуючи податки, в тому числі і наповнення бюджету, яке відбувається від містян, вона і відшкодовується міським бюджетом для того, щоб це додатувалося. До сих пір не піднімалася цінова політика і на зараз немає бажання підняти цінової політики. Цінова політика буде підніматися лише на одноразових поїздках. Це ті люди, які там один раз користувалися в тиждень, їм невигідно будуть абонементи. Такі люди також є, але їм буде коефіцієнт дорожчий. Це дійсно. Це є правильна практика, яка фактично дає можливість економити.
Ну, таку градацію ми бачимо на електротранспорті. Так, коли ти оплачуєш електронний квиток, тебе вартість одна проїзду, якщо готівкою, то інша. Наразі це виглядає так.
Ну і перше, друга ситуація, що ти починаєш будувати план свій безпосередньо на надходження коштів.
Ну і абонемент плюс, так, який ще дешевший.
Коли ти продаєш абонементи, ти знаєш точно, скільки ти вже за цей місяць заробиш. Ти можеш адаптуватися і вже балансувати в майбутньому. Ти будеш розуміти потребності, затрати, які витрачаються на той же самий електротранспорт, тому що, я ще раз кажу, є велика проблема водії, є велика проблема підняття е- палива, електрики, дуже жорстко піднялося. І це все поки що йде на бюджеті. Було прийнято рішення міською радою, що ми не піднімаємо цінову політику. І до сих пір ми її, на жаль, ну, на жаль, на щастя, але ми тримаємо. Для мешканців, але для бюджету це все ж таки, ну, трошки витратно.
Угу. Якщо говорити, продовжуючи тему електронного квитка, це допоможе Зняти з водія функції контролера, так? Тому що зараз, враховуючи те, що водіїв бракує, відповідно на них і навантаження більше. І таким чином вони зможуть, ну, виконувати свою роботу і не рахувати там проїзд, хто передав, хто не передав, бути уважнішими на дорозі. І якщо повертатися ще до, власне, нестачі, так, кадрів, вакансії є. У нашій студії з керівником центру зайнятості ми також це питання зачіпали. Чому не зголошуються? Чи це єдині причини, що е, нерозуміння з електронним квитком, як розв'яжеться ситуація, зарплатня?
Ні, більше питання зараз іменно професійних кадрів, які мають бажання йти на офіційну роботу, оформлятися, в військкомат сходити. Це лякає дуже багато людей, і фактично із-за того люди стараються не йти на такі офіційні роботи.
Угу.
І це не тільки в нас на комунальних підприємствах, це і на інших підприємствах спостерігається. Тобто вакантні місця дійсно є. Є питання нестачі кадрів, знову ж таки, є питання професійних нестачі кадрів. Ті люди, які працюють професійно, які надають дійсно якісну послугу, їх, їх бережуть, їх тримають. І це дійсно зараз таке відбувається, і не тільки в нас у Львові, це відбувається по всій Україні. Це тяжкий період, це воєнний стан, це дуже багато речей, які спонукають до прийняття якихось інших рішень кардинальних, але не йти на офіційну роботу.
А може,
Я от насправді не знаю, так я не помічав щодо автобусів чи маршрутних таксі, так би мовити, як вони називаються, ті менші автобуси, але помічав жінок-водіїв на тролейбусах і трамваях. Їх є багато, так? Чому жінки не зголошуються йти, наприклад, на маршрути, керувати автобусом? Чи вони насправді є на роботі? Яка зараз статистика з тим?
Зовсім дві різні е, види транспорту. Якщо говорити про електротранспорт, то м, керманич електротранспорту, він приїжджає на станцію, тобто на базу, фактично відбуваються всі роботи там на місці, тобто він не виїжджає десь інше. На водіїв поклали дуже багато зобов'язань, в тому числі і витривалість працювання, яке йде. Саме гірша ситуація, що електротранспорт, ви ж знову таки на початку програми сказали, вже прийшов під оплату, там, в тому числі і карточкою давніше, набагато давніше, в тому числі так точно.
ку ар-код відсканував, поїхав.
Тобто це спрощує процес. Електронний квиток, в принципі, мав збалансувати, в тому числі дійсно зняти дуже велике навантаження на тих же самих водіїв. Я нам не хочу братися, чи будуть питання іменно водіїв е, жіночої половини, які захочуть працювати. Але цей варіант також можливий. Тобто це розглядається, жодних проблем тому немає. Ну, але на самі вакантні місця поки що я не чув, щоб хтось пропонувався. Там дійсно тяжка робота. Будемо говорити чесно, що треба певним чином захищати водіїв. Не, не зважаючи на основні проблеми, які стосуються е- збирання коштів, е- цілий час бути за кермом, вважати на дорогу і відповідати всім пасажирам. Яке інше питання? Поломка автомобіля транспортного засобу. Електротранспорт, коли ламається, виїжджає бригада, і фактично це або забирають транспорт, або інший вагон затягується на базу, де вже, в принципі, відбувається.
Тому, можливо, через це і не хочуть йти, тому що треба ще розбиратися в технічній стороні таких речей.
Тобто навіть не було таких жінок, які якось стукались до вас, пропонували?
Я особисто не чув. Водії, тобто керманичі трамваїв, тролейбусів, дуже багато жінок знайомих, з якими ми спілкуємося, бо є різноманітні ситуації. Дійсно, вони от цю роботу їм вони подобається, вони пробують. Чомусь на маршрут немає в мене такого, щоб було.
Угу. Ну, жінки-далекобійниці є, зрештою, можливо.
Є. Я їх дуже поважаю, вони набагато краще виконують свою роботу, ніж деколи, ніж чоловіки, це факт.
Ну і е, перейдімо до, можливо, менш приємного питання. Так, нещодавно виникла така скандальна, можна сказати, ситуація. Водій одного з автобусних маршрутів, є відео, його виклало управління транспорту, зачинив двері автобуса перед чоловіком з інвалідністю, здається, військовий він був. І керманича покарали доганою і позбавили премії. Про співмірність покарання ми ще поговоримо, але за деякий час у міськраді заявили, що водіїв буцімби почали переслідувати і розклеювати якісь наліпки на автобусах. Розкажіть нам, про що ж йдеться?
Ну, напевне, почнемо з самого початку, що дійсно в теперішньому життєвому циклі скарги і фактично, які є зафіксовані. Кожна людина, ну, багато людей, будемо так говорити, мають можливість на телефоні зафіксувати той же самий номерний знак, вказати годину, вказати причину. Таких проблем недорозуміння, непорозумінь між водієм і пасажиром є дуже багато.
Угу. Не всі вони стають публічними, зрештою.
Правильно, це не стають публічними. Ця ситуація стала публічною, тому що, в принципі, її висвітлили, розписали повністю, як це відбувалося, зі сторони пасажира. Дійсно, я для себе особисто десь там приймав на самих початках, що я вважаю, що я не підтримую таке рішення міського управління, в тому числі А Т П, що таке покарання достатньо. Це була моя основна позиція, я її висвітлив в соціальних мережах, допоки я не зрозумів, що як такого факту ми не знайшли. Тобто водій клянеться точно, що він від'їхав і він не помітив. Можливість, що він не помітив, я його розумію. Тобто ти безпосередньо береш кошти за квиток, за проїзд. Ти все ж таки маєш дивитися обережно, щоб виїхати, щоб нікого не зачепити. Не помітити – це можливо. Тобто водій в даному випадку каже, що так воно і було. Пасажир легше, тому що він бачить, що відбувається. Чому це не відбулося там десь в перші секунди, це вже питання до тої ситуації, яка відбулася. Коли вже водій зробив маневр, він не може зупинитись, він не може здати взад, він мусить вже виконувати далі рельс. По факту, догана і чому покарання є, так як пояснили в управлінні, то все ж таки по відеокамерах видно, що щось було. Була людина, вона, в принципі, рухалася, там далі яка ситуація стала. Ми навіть зверталися публічно, щоб все ж таки звернувся цей воєнний, щоб ми вияснили питання, бачив, не бачив, подивився, тому що водій дуже часто дивиться в зеркало, бачить пасажира, і він зовсім по-іншому реагує, зупиняється або продовжує рух. Тому питання було б десь розібратися. Враховуючи, що у нас немає другої сторони, лише тільки те, що відповіли люди, Підстави для звільнення.
Угу.
Дуже складне питання щодо звільнення. В чому, чому звинуватити водія? Тобто, дійсно, прецедент був, він пояснює свою сторону, треба все ж таки зрозуміти, що він це водій. Якщо інші факти, нагадаємо ситуацію з дівчиною, тобто факт визнавався, факт повністю зафіксований, і в нас було можливість покарати. Водій сам звільнився, тобто це була його причина.
Ну, це йдеться про ту ситуацію, коли водій виштовхав дівчину просто із салону транспорту.
Так. Так, хоч я там вважаю, що нам треба більше було розібратися як комунальному підприємству, ну то не комунальне, бо це приватний перевізник мав ситуацію. І є ще дуже багато запитань, чому це відбувалося на кінцеві і все решта, але ми відкинемо. Водій прийняв рішення, він сам сказав, я винний, я йду з роботи. Тобто, і це його було рішення. В даній ситуації людина щиро пояснює, що вона не бачила. Тобто водій, водій, який почав рух, він уже дізнався від пасажирів, що таке відбувається. Питання звільнення, в нас немає підстави для звільнення. Ми дійсно маємо це прийняти і з тим працювати. Інше питання, що м- стараємося, доносимо, просимо там, з депутатського корпусу, часто піднімається питання, коли люди жаліються безпосередньо нам, вже не на п'ятнадцять вісімдесят на гарячу лінію міста, конкретно нам люди жаліються по тій ситуації. Тобто у мене зараз дуже багато питань щодо невиконання кількості маршрут, рейсів, автобусів чи там іншого виду транспорту на тих же ж самих маршрутах. Тобто це є порушення, не відкривають двері, ми пробуємо з тим розібратися. Проігнорував, коли просив зупинитися. Є суб'єктивні речі навіть в тому, що ти, коли стараєшся виїхати, ти дійсно можеш не побачити, чи та людина підняла, чи просила зупинитися, чи не просила. Хто водій, він це зрозуміє. Тобто ти все рівно мусиш приділяти більше уваги самому дорожньому руху, тому що все ж таки ти не один на цьому полотні, і ти маєш звертати увагу. Тому такі прецеденти завжди є. Це кричуще, тому що пояснили, є певне питання, яке конкретизували люди. Дійсно, ми самі це бачимо по відеокамері, що це було. Але як воно відбулося, у нас немає підстави. Ми просили, щоб звернувся безпосередньо сам учасник військовий. Ми би хотіли з ним поговорити, щоб він також став свою сторону. Тому що тут дуже багато це питань, в принципі.
Ну і це питання, градус його підвищується і воно стає більш дражливим в усьому, що стосується, власне, військових.
Він буде, він буде продовжуватися. Я ще раз кажу, повага до військових дуже велика. І коли стосується питання військових, ми стараємося максимально включатися як проста людина. Я не говорю вже там про те, що ти маєш якесь відношення до влади чи до якихось певних органів. Кожна людина суб'єктивно має величезну подяку військовому, що він робить для України, для того, щоб Україна лишилася. І є певне таке усвідомлення тому, що ми максимально будемо присвячувати тому увагу. І ці питання дійсно варто розглядати, але варто розглядати кожне окремо, повністю, не брати поспішних рішень.
Угу. Якщо е, поговорити про превенцію таких випадків, можливо, як з е, працівниками сфери обслуговування, наприклад, з офіціантами і так далі, з водіями також варто проводити якісь тренінги про безбар'єрність, про якісь е, моральні е, норми? Тому що на водіїв доволі часто скаржаться. Ми, ми їх теж розуміємо, тому що це складна робота і на тобі багато навантаження, але щоб запобігати таким випадкам.
В будь-якому випадку, як нам доповідають, в принципі, і ми з тими водіями, де є конфліктна ситуація, десь маємо певні розмови, це доноситься.
Угу.
То ми з тим зустрічаємося, є певні скарги, і ми чуємо їхню проблематику. Я зараз попробував підняти, тобто я стараюся сьогодні бути посередництвом в даній ситуації. Але ця проблема дійсно є, і з ними говориться, з ними спілкується. Вони дійсно там певні водії вже розуміють, коли чули, що ситуація з електронним квитком певним чином зменшить для них навантаження. Вони також тішаться і кажуть, що їх буде більше уваги для того, щоб вони приділяли.
Угу.
Але є дуже багато речей, які є суб'єктивні. От, та ж сама ситуація, яка стосується, недавно піднімала, чому е, всі там знають, що отримати У Б Д певним чином говорять там місяць, але дуже багато людей їх до півроку навіть не отримують, які підтверджують документ, що він безкоштовно їздив в громадському транспорті. У нас же ж прийнято рішення, тобто ми повністю підтримуємо це рішення, ми вважаємо, що це є правильно, і ми це підтримуємо. Але ми певним чином маємо бути в усній формі, тому що форма А чотири, яку видають військовим на той момент, поки не отримав У Б Д, вона не має фотографій. Тобто це вже не є документ, який фактично можна затвердити, що ця особа є безпосередньо вона. І є складні процеси, але водіїв це доноситься. Ми спілкуємося і про воєнних, ми спілкуємося по відношенню до людей, які потребують повагу. Не забуваємо те, що в нас дійсно зараз збільшилась кількість людей, які потребують е, певних, як кажуть, рухів, зупинити автобус, витягнути рейку.
Фізичної допомоги, так.
Так, і ми це стараємося доносити. Але знову ж таки нагадується і до мешканців міста Львова. Ми ті люди, які маємо також реагувати. Не завжди водій може це зробити. Є різні причини, чому він не може це зробити. Але ми всі маємо рухатись до того. І в даному випадку, ще раз кажу, якщо хтось і бачить, що є така от ситуація, все залежить від людей. В дев'яноста відсотках водії зупиняються і вони реагують на цю всю ситуацію. Ми маємо всі поміняти в себе в голові і зараз по-іншому дивитись на цей світ. І в даному випадку, якщо ми хочемо справедливості, то ми маємо цю справедливість відборювати. На жаль, воно так є.
Пане Ігоре, дуже дякуємо, що знайшли можливість сьогодні завітати до нас до студії, обговорити непрості питання. Так, говорили не лише про графік руху, не лише про брак водіїв, але й про ті ситуації, які трапляються. Ну, скандальні критичні ситуації, але робота над ними ведеться. Будемо мати надію, що ну, таких ситуацій буде менше, і всі ми маємо розуміти один одного, як і пасажири водія, так і водій пасажирів. Дякуємо вам за розмову. А нашим глядачам хочу нагадати, що в цій частині головного за день ми спілкувалися з Ігорем Зінкевичем, головою комісії транспорту, зв'язку та міської мобільності Львівської міськради.